Доброго дня, шановні глядачі. Ми наближаємося до нашого навчального наукового дослідницького центру «Цех відтворення». Це наш шановний ухажер, осіменитель свиней Петро. Заходимо далі. Що ми тут бачимо? Ми бачимо ще з нього ухажера ще одного за свиней, Тарас.
Ну, ми
Оце у нас ми двигаємося зараз до терморегулятора для нас. Ми тут регулюємо температуру, прямодійсні вентилятори, освітлення, все нова технологія. Тепер ми заходимо в секцію супоросних свиноматок. Ось вона знаходиться. Наглядайте, вони тільки після осіменіння накормлені, все як положено. Станки нової технології, всі нові технології. Навіть кондиціонери є, дивіться. Все отоплення, отоплення, все вищого сорту, по-першому. Двигаємося ми далі. Зараз вам, е, шановний е, Рудзей Петро розкаже, як він кормить свиней.
ми кормимо два рази в день по півтора кілограма на свиноматку. Ну і так і далі. Роздаємо їх сюди.
Часто корма вам привозять?
А, тиждень.
Зрозуміло. А це, це у нас секція, секція осі, осіменіння свиноматок.
Ну вони підньоті.
Ну, вони після осіменіння ось цього стоять, ці свиноматки. Всі після осіменіння це вони вже плідні.
Але, але
Після УЗІ. Тут так само вже ж є вентилятори, які дають свіже повітря сюди, і також тут регулюють температуру. А це у нас, одним словом, які свиноматки ще не прийшли в охоту. Ось вони всі знаходяться тут. Бачите, як вони знаходяться, все. Е, так, у нас нові технології транспортери. Транспортери нових технологій. Ви бачите, як, як вони, як вони подовжені, все нові технології. Так, ми йдемо далі. Освітлення зараз у нас е, взагалі дуже красиве, а зараз на даний момент е, по технічним причинам воно не працює. Так, ми заходимо в секцію кнурів, кнурів плідників. Як видно на нашому телевізорі. Ось у нас, це у нас е, кнур плідник, Макс, Макс, він класний пацан, правда, трошки епохою багато. І це, це, а це, це у нас ландрас. Во, пацан. Ми на нього кажемо Сережка, Сережка Демченко. А це, це лише у нас е, Дюрок, Дюрок, ні, ні, ми на нього кажемо Няре, Юрка, Юрка Няре. А це француз. Ну, ми до Бортницького ще сходимо, у нас ще теж є, на нього дуже схожий Бортницький, правда, трошки жирніший. Ну це таке. Тепер ми зайдемо е, в лабораторію відтворення. Лабораторія відтворення. Ми заходимо, зараз там е, Петро розкаже, так як він тут працює, працює вже не перший рік, він вам об'яснить, що, як, як він проходить, проводить це все.
Ну, ми беремо сперму, пускаємо на чучело, три віконечко ставимо.
Е...
Термос, термос, да, у вас? У вас це термос там, да?
Шнур виходить на чучело, взяли сперму, заслідили мікроскоп, заслідили тут.
На мікроскопі, да?
І йдемо сіміняти. Наливаємо.
А навіщо вам краска, шановний?
Краска в нас є технологія. Як повинна свиноматка, що я покажу. Покрасуємо краскою одну лінію, це раз осімньонна, другий раз, друга лінія, це другий раз осімньонна. І бачимо, яка прийшли діагностику на двадцять восьмий, на двадцять четвертий день діагностику прийшли, значимо їх хрестики.
А що це у вас таке за, бу... за букет, за букет на вікні?
Це букет білих роз.
Букет телефон, да?
Да.
Так, а що, ви... а що у вас тут знаходиться у цій чарівній шафі?
Катетери,
Катетери? А ну нам е, покажіть, будь ласка.
інструмент.
Е, колби, хімічні колби, так?
Колба. Да.
Які при нагріванні не лопають.
Не лопають.
А ви користуєтесь рукавицями за щораз?
Да. Це рукавичками все стерильно.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, оце так у нас поживають наші оператор штучного осіменіння Рузай Петро, який так, так, також студент БНАУ, ветеринарного факультету, другого курсу С П. Ну, зараз ми підемо далі, підемо далі, побачимо, як живуть наші ті, що дежурять тут, дежурять, кормять свиней. От дивіться, як, як вони. Оце, оце трудівник, трудівник. Працює за щораз.
Комп'ютерний да.
За щораз працює. Оце, оце коли має вільну хвилинку, він сідає і грає ігри, Need for Speed. Трохи в нього, звісно, бардак на цьому столі, ну, що подієш, хлопець весь у роботі постійно, немає коли цигарки закурити. Ну, підемо далі, подивимося, що ну, також в них є, також є в них МЖО, МЖО. Називається туалет. Ну, трошки він такий не файний, ну, що є, то є. Тіснотіна, як то кажуть, не в обіді. Ну, ми тепер підемо далі. Так, це тут е, всяк, всяка така, коротше, склад, одним словом. Тепер ми переходимо е, в останню кімнату. Е, кімната це наш котел, який ми топимо свиням нашим, щоб е, осіменіння приходило завжди все красиво. Бачите, все, котел дуже здоровий, дуже здоровецький. Також, також ми ось його нам привезли дров, купу, цілу купу, вони аж тягнуться туди. Оце також наша стирта. Це ми підселяємо свиноматка нею. Так, оце санки, це наш, наші студенти приїжджають і катаються тут.
Ну що, що я можу сказати про це все? Свинарник як мені сподобався дуже, дуже красивий. Що я можу сказати одним словом? Ну а там наше інтерв'ю закінчено з нього. Дякую, велике всім спасибі.